Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити таке собі відео, ну я не назвала б його майстер-класом, але процесом е, створення краватки з вишивкою для мого синочка. Спробую показати вам всі етапи своєї роботи, е, розкажу всі розміри і все, що буду використовувати, весь процес. Я сподіваюся, в мене вийде доступно і доходчиво. <laughs> Не знаю, побачимо. Але записую, тому що мені самі цікаво з цим впоратись. Я ніколи не шила, тому не претендую на звання якогось вчителя, і тому це не майстер-клас, а лише процес моєї роботи. За основу я хочу взяти ось цей, ось цю краватку. Це велюші така на резиночці. Тут я вже не пам'ятаю, що тут було, але воно відірвалося. Вона йому зараз підходить по розміру, тому я буду списувати саме з цієї краватки. В довжину ця краватка двадцять дев'ять десь сантиметрів. І я планую зробити таку саму по розміру. Шитиму я на льні. Ось такий льон у мене. На льні. Що це за аккаунт, не знаю, підпишу вам трошки нижче. Тканина досить цупка, вишивати на ній зручно, я вже шила на такому льні. От. І знаєте, що ще? Те, що вона цупка, дає можливість мені не робити якусь прослойку, тому що в кінці кінців в мене вийде чотири, чотири шари в готовому вже витворі. Це таке, знаєте, воно добре буде тримати форму. Та ще якщо там вишивка, вона також буде додавати жорсткості. Тому проклеювати флізелін або додавати щось для жорсткості всередину я не буду. Крім тканини, я буду використовувати ще резиночку, мабуть. Я хочу зробити на резинці, але, звісно, не таку, ширше. Знімаю я це все не за один день, <laughs> тому зараз в мене її нема, по дорозі якось на днях куплю і вставлю. Тому вже резиночку покажу вам в кінці, як це буде виглядати. Тож перейдемо до крою. Так, викроїти необхідно дві деталі, одна з яких завдовжки тридцять сантиметрів і завширшки п'ятнадцять. Так, працюючи над монтажем, зрозуміла, що не зрозуміло трохи. І я вирішила показати наглядно на папері. Щоб зробити ем, шаблончик мій, лекало, для краватки, для класичної краватки я беру листок а чотири, відкладаю на вузень, на вузькій його стороні, відкладаю вісім сантиметрів.
вісім. І по цій позначці складаю листочок повністю. Довжину використовую як є, хоч в мене, хоч я казала тридцять сантиметрів, але листочок А чотири двадцять дев'ять з копійками, тому я так і залишила. З іншої сторони я відкладаю, так, з однієї сторони у нас вісім, з іншої сторони я відкладаю чотири сантиметри. Об'єдную ці дві точки, можна так, так би мовити. Так, край нашого загнутого листочка і наша позначка. Так, трошки нерівно. Тепер вирізаю по лінії і отримую мій шаблон. От і все. Далі я відступаю десь приблизно від центру, приблизно десь два-три сантиметри. Ну, я відступила десь два з половиною, можна три. І от з цієї точки починаю вишивати. Мій візерунок центрований, тому я обираю центральну нижню точку і йду догори. Етап вишивки завершено. Ось такий вийшов візерунок на моїй краватці. Точніше, не на моїй, <laughs> а на моєму процесі. І наступним кроком у нас є ще ось така деталь, яка має бути трикутничком ось тут зверху. Перед нами завершений етап. Я вишила на полотні той візерунок, який я хочу бачити вже в готовому виробі. Я вишивала на просто прямокутнику, тому що боялася, щоб в мене не посатались краї. А тепер я можу використати моє лекало, мій шаблончик, який ми з вами робили тільки що з паперу, прикласти, обвести та викроїти. І також я зараз планую закінчити, вишити ось тут оцей трикутничок. Це буде цей трикутничок, який зверху зараз у нас буде пришиватись. Побачимось через хвилинку, зроблю ці маніпуляції і підемо далі.
Щоб не схибити з відрізуванням, я складаю свою деталь навпіл, прикладаю лекало і відрізаю трошечки, ну, прям менше сантиметра з припусками, тому що пришивати буду вручну і мені не хотілося ну, схибити і в цьому питанні. Далі саму деталь складаю впоперек, лицем всередину, і треба зробити нам перший шов. Він має бути прокладений ось вздовж цієї сторони.
Після того, як в мене вже зроблена тут вишивка, і я зшиваю ось цей край, пропоную зробити все ж таки не рівну, не рівну строчку, а трошки під кутом, приблизно, щоб дати можливість сховатися кутикам при вивороті. Невеличкий.
В мене вишилась маленька деталь, також прострочила я ту сторону, що показала, і також маленьку деталь я склала навпіл, прошила з виворотньої сторони. Тепер треба гарненько розвернути шви і прогладити їх, аби в готовому виробі все виглядало охайно. Далі вивертаю обидві прошиті і прогладжені детальки. А на відео я забула вивернути, але я таки, коли прошивала, вивернула його вірно. Треба ось цей трикутничок вивернути і потім скласти так, як показано на відео. Тут ми бачимо вже прошиту краватку. Я також розвертаю шви, прогладжу їх, прасую. От, дуже охайненько. І так само вивертаю на лицьову сторону. В результаті в мене вийшли ось такі дві готові вже прошиті детальки. Все виглядає досить охайно, рівненько, прогладжено, пропрасовано. Далі цей прямокутник з вишитим ромбіком я складаю таким чином, аби в мене вийшов трикутничок. Бачите, ось ці края мають з двох сторін зійтись так, як на відео, таким трикутничком. Оскільки все ж таки зшивала я вручну і не все в мене вийшло ідеально, то я вирівнювала цей трикутничок по лицевій стороні, аби з цієї сторони, з двох боків від вишивки, був однаковий відступ до загину, і все було симетрично. Далі цю деталь вже складену прикладаю до основної краватки, основної деталі краватки, так, щоб обидві вишивки лицем дивились на мене. І прошиваю максимально близько до самого трикутничка, так як я показую на відео. А, до речі, я пришивала його не впритул до самого кінця, а трошечки відступивши. Так, я прикладаю таким чином, аби оцей відрізочок, який в мене утворився, співпадав по розміру з шириною самої краватки, основної деталі. Я знайшла таке місце трошки далі від краю, тому саме там і пришиваю. Перед нами пришита деталь. Все, що мені необхідно, прикласти резиночку, яку я заздалегідь вже зшила по розміру горловини сорочки, з якої вона буде носитись. Ми приміряли з дитиною на шию, аби нічого не давило. Ось так прикладаю. І все, що мені зараз необхідно зробити, це основну деталь краватки вставити в оцей утворившийся отвір трикутничка верхнього. І дуже так акуратненько все це розправити. Вивернути його не так вже й легко, аби воно охайно виглядало, але я постаралась. За кадром я таки відрізала лишнє, що там залишалося. Ось той кусок лишній, що я відступила зверху, тому що він всередині утворював товсту таку подушку, і воно виглядало не дуже гарно. Тому я його при... обрізала, прибрала і вдягла вже без нього. І на лиці я постаралась зробити так, щоб з двох сторін мав симетричні складочки такі. Ну, це, в принципі, і все. І ще одним бонусним проєктом сьогодні зберемо з вами краватку метелик за схожою схемою. Для цього нам знадобиться прямокутник розміром тридцять сантиметрів на п'ятнадцять сантиметрів. Відступивши від центру по довгій стороні, я розмістила вишивку з двох сторін. Відстань між двома вишивками буде приблизно десь шість з половиною сантиметрів, десь так. Ну, це виходячи з моїх розмірів.
Мій, мої візерунки вишиті, краватка метелик майже готова до збору. Також маленький прямокутник, який слугуватиме защіпом посередині, я вишила е, також ромбічним таким візеруночком. І переходимо до зборки. Перше, що необхідно зробити, це скласти його ось так і зробити тут строчку. Відступаю буквально сантиметр і роблю строчку. Прошиваю. Те саме робимо і з цією деталькою. Складаємо поперек
І прошиваємо вздовж. Коли обидві детальки прошиті, як і минулого разу, нам необхідно розгорнути шви і гарненько їх випрасувати. Потім вивертаємо обидві деталі на лицьову сторону і також прасуємо. Все, що нам залишилося, зібрати готовий виріб. Перш ніж скласти, я загортаю сам метелик ось таким чином, вставляючи одну сторону всередину іншої, так як показано на відео. І аби не сатались краї, ту тканину, що знаходиться зверху, я трошки підгинаю та прошиваю потайним швом. Ось так виглядає вже прошитий готовий шов. І ми прикриємо його зараз цим прямокутничком, що буде закривати посередині. Все, що нам залишається, це правильно зібрати наш виріб. Для початку я приміряла ось таку, ось такий варіант зборки. І зараз покажу другий, на якому я і зупинилась для себе. Тут особливо нема чого коментувати, в принципі, все видно добре на відео. Я правильно загнула, обгортаю маленьким поперечним прямокутничком і роблю так само, як і з великим прямокутником. Вставляю всередину резиночку, підгинаю краї і зашиваю потайним швом. На цьому роботу над краваткою метеликом можна вважати завершеною. Приміряємо.
Ну і по ітогу в мене вийшли ось такі дві роботи. Резиночку використовувала саму звичайну, чорного кольору. Розмір я приміряла прямо по шиї моєї дитини, аби вона йому не давила і не стягувала комірець сорочки. Ну, в принципі, це і все. Це і вся робота над цим проєктом. Тут все дуже нескладно, швидко і досить цікаво, на мій погляд. Так, щодо схеми. Схема в мене намальована олівчиком в зошиті в клітинку. В принципі, це не моя схема, я взяла референс з інтернету і вже потім домальовувала, як мені подобається. Особливо це стосується цієї класичної краватки. Якщо вам сподобалось, як це виглядає, саме ця схема, то схему я прикладу, трошки згодом прикладу в інфобоксі.
Я залишу лінк в інфобоксі, де можна буде скачати саме, <laughs> саме мій візерунок. От, але це, мабуть, не сьогодні, а трошки згодом. Бо мені треба його ще перенести <laughs> із зошита в програму. Так, ну, в принципі, це все. Дуже дякую вам за перегляд. Моїй дитині сподобалось. Сподіваюсь, комусь це стане в нагоді. Ну, як такий майстер-клас, то, як я і сказала з самого початку, я не планувала, але показала все, як робила саме я, саме свій виріб. Тому, якщо вам це стане в нагоді і ви зможете використати для себе, я буду тільки рада. А на цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, за вашу вподобайку і до зустрічі в нових відео.